З 16 років можливо проходити навчання та отримувати посвідчення водія. З 22 року лежить у Верховній Раді законопроект, що може дозволити керувати транспортним засобом особам з 16 років, але лише за письмовою нотаріально засвідченою згодою батьків, опікунів або піклувальників. І якщо автомобіль має автоматичну коробку передач категорії Б. Але наразі на категорію А та А1, тобто на мопеди чи мотоцикли, вже можна складати з 16 років. Керування легковим автомобілем категорії Б дозволено наразі керувати особам з 18 років, вантажівкою з причепом з 19, а тролейбусом чи трамваєм з 21 року. Тепер детальніше. З 16 років категорія А, А1, 18 років категорія Б1, Б, С1, С, з 19 років БЕ, С, ТЕ і ЦЕ, і 21 рік Т, Д1, Д, Д1Е, ДЕ та Т. Аби отримати перший раз посвідчення водія, необхідно скласти тестовий іспит з правил дорожнього руху. Це можливо зробити як після самопідготовки, так і з автошколою. Може, з Дією буде. На іспит з собою треба мати паспорт, код, ID-картку, витяг про місце реєстрації. Якщо ви в шлюбі і у вас змінене прізвище, то і свідоцтво про реєстрацію шлюбу. Да, взяти талон, вони видаються на 21 день вперед, або в терміналі сервісного центру того ж дня. Медичну довідку. Теоретичний іспит коштує 250 гривень. Після успішного складання теорії майбутній водій проходить практичне навчання в автошколі. Тут же без автошколи ніяк. Складає внутрішній практичний іспит, далі практичний іспит в сервісному центрі МВС. З собою треба мати паспорт або ID-картку, довідку про місце реєстрацію чи навіть паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Надається разом із довідкою про місце проживання. Медична довідка, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо є посвідчення водія і його треба мати з собою, якщо ви часом отримаєте ще одну категорію, не забудьте, беріть з собою. Вартість практичного іспиту 420 гривень. Отакої. Успіхів вам!
Коли потрібно приносити медичну довідку, якщо займаєшся самопідготовкою до тестової частини з водіння? Медичну довідку потрібно мати з собою на теоретичному іспиті з правил дорожнього руху. Для самопідготовки потрібно записуватися в автошколу? Ні. Самопідготовка до теоретичного іспиту – це самостійна, ні від кого незалежна підготовка. Перше посвідчення водія видається на 2 роки, приблизно 520 гривень за послугу та пластиковий бланк. Якщо за 2 роки ви не скоїте жодного ДТП, то отримаєте постійне посвідчення водія без повторного складання іспиту з водіння. Допускається максимум 2 нетяжких пригоди з вашою участю. Бережіться. Що ж ще вони, автори тестів, знову придумали?
Для вдосконалення питань теоретичного іспиту розглядається нововведення в вигляді блоку питань у форматі відеороликів для оцінки сприйняття небезпеки кандидатом у водії. Тобто в нас були тільки тести на теоретичному іспиті, а тепер будуть ще й відеоситуації.